А випускний – це завжди свято. Особливо урочистим воно стало у випускників училища культури і мистецтв, адже навіть змокнувши до нитки, юнаки і дівчата з посмішкою заходили до обласної філармонії. Щоправда, потім випускниці довго крутилися перед дзеркалом, аби поправити зачіски і макіяж.
Главное — это получить диплом.
Да, праздник, удовольствие.
Да, это все. Хорошее настроение и все такое. Дождь нам его не испортил.
Дуже класно, все дуже супер. Взагалі стресу ніякого, настрій просто вибухає. Ми тут всі, ми кричимо, співаємо, ніхто не йде сумний, ніхто під парасольку не ховається.
Директор навчального закладу в такій примсі погоди бачить лише позитив, адже кажуть, що дощ у дорогу – гарна прикмета.
Ми навчальний заклад, який працює за всіма спеціальностями: народна художня творчість, хореографія, образотворче мистецтво, дизайн, декоративно-прикладне мистецтво, бібліотекарі. Кожна спеціальність випустила своїх випускників, і сьогодні сотні наших студентів піде працювати в заклади культури, освіти в нашій області. Що хотів би ще зазначити, що сьогодні ми маємо гарний розподіл на роботу, і навіть ті заявки, які нам подавали, ми не могли їх всі реалізувати. Тобто фахівці мають свою конкурентний рівень.
Свято закінчилося на сцені, де кожен з понад сотні випускників почув привітальні слова і настанови викладачів і гостей, до якого вчорашні студенти йшли декілька років навчань в Житомирському училищі культури і мистецтв імені Івана Огієнка.